Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні пропоную розглянути множення раціональних дробів. Отже, розпочнемо. Перший випадок. Дріб в чисельнику х відняти 6 в знаменнику 2 помножити на дріб в чисельнику 4 в знаменнику х мінус 6. Потрібно перемножити два дроби, попередньо спростивши. Помічаємо, що х відняти 6 і х відняти 6 є і в чисельнику, і в знаменнику, тобто можна на нього скоротити. Тепер лишається 1, 1. 4 та 2 можна скоротити на 2, лишається 1 та 2. Отже, 1 помножити на 2, тобто 2 в чисельнику, і в знаменнику 1 помножити на 1, тобто 1. Дві перших, тобто 2. Виконали множення перших двох дробів. Наступний випадок. А мінус b в чисельнику поділити на t куб плюс помножити на 4t куб в чисельнику, в знаменнику а мінус b. Помічаємо, що множник а мінус b в чисельнику та в знаменнику повністю можемо скоротити. Лишилося t куб в чисельнику і в знаменнику. Також можна скоротити. Да? У нас лишилося 4 помножити на 1 буде 4, і 1 на 1 1. 4 перших, тобто 4. Наступний випадок. Дріб 12а в чисельнику b квадрат відняти 49 в знаменнику помножити на b мінус 7 в чисельнику, 4 в знаменнику. Попередньо дивіться, 12 і 4 можемо скоротити на 4, тут лишиться 1, тут лишиться 3. Далі дивимося b мінус 7, а тут b квадрат відняти 49. Оце у нас формула різниця квадратів. Пропоную розписати. Дивимося, у нас тут лишилося 3а після скорочення. Це розписуємо на b мінус 7 помножити на b плюс 7. Помножити на другий дріб в чисельнику b відняти 7, в знаменнику одиничка. Тепер b мінус 7 в знаменнику множник і b мінус 7 в чисельнику. Скоротили. Тобто лишилося в чисельнику лишилося 3а, в знаменнику лишилося b додати 7. Наступний випадок. 2k відняти 2t поділити на k квадрат мінус t квадрат помножити на k квадрат плюс kt поділити на 6. Тут ми поки що не можемо нічого скоротити, тому що у нас тут різниця, тут сума, а множення із різницею і сумою несумісні. Да? Тому пропоную розкласти на множники, а саме в чисельнику першого дробу винести двійку за дужки, буде k мінус t в дужках.
В знаменнику помічаємо k квадрат мінус t квадрат, це різниця квадратів. Тобто k мінус t помножити на k плюс t помножити на другий дріб. Тут в чисельнику виносимо k за дужки, отримуємо k плюс t, в знаменнику 6. Тепер спробуємо спростити. Спочатку коефіцієнти 2 та 6 ділимо на 2. Тут лишається одиничка, тут лишається трійка. Тепер дивимося k мінус t на k мінус t. В чисельнику і знаменнику також скорочується 1, 1, k плюс t, k плюс t в чисельнику і знаменнику. Скорочуємо. Тобто в нас в чисельнику лишилося k, в знаменнику лишилося 3. Тобто k на 3. Дякую за увагу.